Привіт, народ, ми з України. Ну от дійшла черга і до катків, і до культиватора. Ну як дійшла, поки що прийшли, я катки замовив. Значить, катки мені обійшлись в дві тисячі гривень. Не дешево, я хотів трохи більші, ну але більший один стоїть півтора метра, захват стоїть з доставкою п'ять з половиною тисяч гривень. Так що я подумав, ну його в баню. Тут ці, звісно, прольоти не будуть посередині, вони обріжуться. Каток має п'ятдесят п'ять сантиметрів захват, а культиватор наш має метр шістдесят два. Так що я думаю, все там стане чітко. І типа катки ці будуть независимі від культиватора ходити на завісах. На завісу, що воно буде віддільно грати. Я думаю, що ми ще зваримо з угольника квадрата. І щоб їх ще пригрузити, тоді його забетоніруємо і поперечку дамо на завісу. Ну, на ці, на... Треба ще підвісні, не підвісні, ну і підвісні, правильно, і з корпусами підшипників вже я дивився, прицінився. Так що все желізо будемо стягувати помалу докупи. Ну і в процесі покажемо. Мені тут подобається, що пластина ця, ну десь мілі... тройка, певно, міліметра, а може чотири, що вона йде так по діагоналі викорчена. Я думаю, буде з грудочок робити нормальну кашу. Хто може скаже, вони малі, будуть забиватися. Не знаю, час покаже. Казали, що і культиватор цей не потрібний, а він своє діло робить. Дякую за перегляд, всім удачі.